Дуже велика трагедія насправді з е, розстрілом, і це е, дійсно е, повторення тих помилок, які, на жаль, е, були і раніше, і починаючи, напевно, там ще з, з Ль- Ль- полігону на Львівщині, да, де м, депутати е, попіарилися і потім туди прилетіло. Е, І починаючи з тих випадків, коли, умовно кажучи, е, гендиректор е, Укроборонпрому приїхав на один з заводів е, е, в Дарницькому районі, і потім там е, прилетіло і загинули люди. Да? Тобто у нас є багато, дуже багато вже таких прикладів. Це дуже е, прикрий, насправді, сумний е, епізод нашої війни, але все рівно, якщо ми кажемо про е, важливість е, кадрових рішень, е, то мусимо е, розуміти, що е, кадри такого рівня, як Драпатий, е, ну, їх треба зберегти, їх треба насправді, ну, масштабувати навіть, да? Масштабувати в тому сенсі, що він має виховувати своїх вже учнів, е, таких, які від нього будуть особисто набиратися, вважати себе, так би мовити, учнями Драпатого і е, так воювати за такими ж принципами.